Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекає TRIBALPUNK проти HoneyWood. Чому HoneyWood найкращий за своїх конкурентів? Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю всіх на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш дружелюбний містер Атлант. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та захоплюючого формату, який вам з кожним випуском все більше і більше заходить. Битва P два P Earn Games. HoneyWood проти TRIBALPUNK. Яку гру обереш саме ти? Ми починаємо. А розпочнемо ми із нашого улюбленого проекту, і це HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. HoneyWood – це P два P Earn блокчейн гра, в якій ви можете заробляти монети. Вона створена на базі Cosmos, що дає нам якусь впевненість за надійність і перспективу даної гри. Грайте п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Спочатку я не повірив власним очам, але це справді так. Всього лиш за декілька хвилин гри ви можете добряче заробити. Як можна заробити? Перший з варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі P V P битви. І, звичайно ж, третій варіант, він набагато простіший, це заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Команда. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система, це є професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. З цього можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед даної гри, партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, то серед партнерів, то серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а саме Cosmos, Bitmart, OKEx, DAOstarter та інші. Про це, що нам, про що це нам говорить, власне? Правильно, HoneyWood – це та гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно є круто. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це... А, І це TRIBALPUNK. CryptoVerse – колекційна карткова гра, а, змішана з технологією N F T. Колись він був випущений на Android і iOS під назвою TRIBALPUNK. Тепер модифікований за допомогою блокчейну та перетворений на свіжий продукт для боротьби з повстанням N F T Gaming Market. Угу, саме так. Подібно до компанії, інші ігри, як от Jump, uh, Jump Bale, Tiles and Beats, uh, Mages uh, Blossom, Spider Solitaire та інші, uh, CryptoVerse має майже ідеальну загальну оцінку від своїх користувачів. Гра також стрімко перевищила десять тисяч завантажень після чого випу-, після свого випуску, а також очолила картки, uh, чарти в кількох країнах. Геймплей. Основний геймплей TRIBALPUNK CryptoVerse зосереджений на отриманні унікальних і потужних персонажів із різних джерел, а, і формуванні, е, формуванні відповідних команд для вирішення будь-яких завдань, які може а, поставити гра. Командне розгортання TRIBALPUNK CryptoVerse можна відчути здебільшого через два основних ігрових режими – режим кампанії та режим очікування. Що ж таке режим а, кампанії? Насолоджуйтесь величезним яскравим світом стародавніх часів у TRIBALPUNK CryptoVerse, коли гравці вирішують численні виклики на шляху своїх завоювань. Наступне – режим очікування. Як протилежність режиму кампанії, режим очікування призначений для гравців з меншим інв-, з меншими інвестиціями в TRIBALPUNK.
Окей, а тепер трішки порівняння. А TribalPunk — це гра жанру P два E, котра є, власне, непогано, але однозначно, як дорости. В свою чергу HoneyWood вібрав у себе усі сторони, усі сторони, а, сильні сторони усіх P два E Earn Games, можливість заробляти всього за п'ять хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість вдосконалення своїх розмов, навичок та інше. Як підсумок, після порівняння двох проєктів перемогу отримав HoneyWood, тому вітаємо із перемогою, а ми зустрічаємося з вами в наступному випуску. Бережіть себе, бувайте!